Сьогодні ми маємо дуже важливу місію і честь нагородити вас як достойних воїнів і наших захисників. Ось навіть і зараз йде бій, а ми виконуємо цю почесну місію, тому що ви є достойні, ви є ті, які заслуговуєте на найвищі нагороди. І ця маленька нагорода є символ того, що церква не забуває про своїх воїнів. Вона за них молиться, вона за них переживає. І саме ця нагорода є дійсно той символ, що наші воїни є вірними і є гідними людьми, які стоять на обороні правди і добра. Медаль називається «За жертовність і любов до України». Ми ті, які жертвуємо, і ви, які жертвуєте собою заради інших. Це є прояв найвищої любові.
Служу українському народу.
Нехай Господь вас благословляє, підтримує, дає наснаги, здоров'я. І головне, повертайтесь живими. Пам'ятайте, що вас чекають вдома рідні і близькі.
А я бы сказал, очень приятно получать какие-то награды. Видно, что про нас не забыли. И, ну, даже не знаю, как выразить. <laughs> Да, конечно.
Все-таки это поддержка.
Как бы это ни было, все равно поддержка. Приятно, когда приезжают, хотя бы что-то рассказывают как-то. В общем, приятно.
М, Кожний день стріляють. Збільшились набагато.
Як вважаєш, чому саме тут? Підвезено щось, нові сили якісь?
М, Не знаю.
Важко сказати.
Так.
ОБСЄшники до вас їздять тут, фіксують щось.
Е, Вони проїжджають нас.
Проїжджають просто, щоб подивитися.
Так. Ну, дуже рідко.
Все буде добре?
Прошу? А, так, звичайно.
Все буде добре?
Інакше бути не може.
Добре, дякую. Запомнив.